Біля буйних лоз та високих круч на своїй росли ми землі. Ой, Дніпро, Дніпро, серед темних туч над тобою летять журавлі.
Дніпро – це символ України. Українці не уявляють свого життя без своєї величної річки. Ріка Дніпро забезпечує мільйони людей питною водою, зрошує сотні тисяч гектарів посівів та городів, дає змогу виробляти електроенергію та є транспортною магістраллю. Ця дивовижна річка дарує затишок і прохолоду. Про річку існують спогади доволі давно. А ще про неї поети складають вірші, письменники пишуть твори, художники пишуть картини. Дніпро – найбільша річка в Україні, одна з найбільших у Європі, займає четверте місце за довжиною. Назва Дніпро є скіфською за походженням і перекладається як глибока річка. Дніпро – річка рівнина. Течія переважно швидка, але зустрічаються тихі плеси й вирі зі зворотньою течією. Дніпро має два береги, які поєднуються мостами. На сьогодні річище Дніпро перетинають до ста різних мостів – залізничних та автомобільних. На її берегах розташовані більше півсотні великих і маленьких міст, в тому числі столиця України Київ і наше любе місто Дніпро. Рослинний і тваринний світ Дніпра надзвичайно різноманітний. В її водах водяться понад сімдесят видів риб, мешкає багато видів тварин, що ведуть водний або коловодний спосіб життя. Можна побачити хохулю, видру, норку, бобра, нутрію, андатру та таких птахів, як лебедь, чапля, диких качок, журавлів, берегових ластівочок та багато інших.
До Дніпра прилягають десять заповідних зон України. Річка Дніпро є чудовим місцем для відпочинку. На пляжах біля Дніпра можна відпочити та позасмагати, а також покупатися. Можна вирушити на катері по річці, можна покататися на кав'яках або байдарках. Ця річка є неймовірно гарною та важливою, необхідною і могутньою. У водах цієї річки відбувалося хрещення Русі, а на її порогах панував дух незалежної козацької держави. Дніпро не лише головне джерело водних ресурсів, а й символ могутності, нездоланності, впевненості та слави української землі. Тому кожному з нас треба намагатися зберегти цю величну річку для себе, для майбутніх поколінь. Не забруднюйте її, не кидайте туди сміття, не виливайте в річку небезпечні речовини. І тоді наш Дніпро буде радувати нас ще багато років і залишатися культурною пам'яткою. Любіть Дніпро, шануйте, величайте. Зі святом!